Трамп, да?
Да, ми з минулим гостем не підготувалися і не поставили шампанське, але от ця дівчина, гаряча дівчина Трампа, через яку він потрапив під кримінальні звинувачення, написала, що їй дуже багато людей зараз пишуть, вона не встигає всім відповісти і боїться при цьому, щоб не пролити шампанське.
Да.
Оце, мабуть, на тому фото, яке ми бачили на початку ефіру, вона якраз там святкувала свій 15 minutes of fame.
15 minutes of fame.
Маленький тріумф, да.
Вона написала свою біографію свою. Ми насправді подивимося зараз коротенько, вже Муса доєднується, але ми заявили сьогодні тему Трампа. Ми не можемо просто так пройти повз неї, тому що все-таки сьогодні підсумки тижня. І я попрошу Мусу подивитися зараз це разом з нами, бо я знаю, що він був супер зайнятий, власне, ічкерійськими справами зараз в Європі. І насправді Муса теж у Фінляндії, що теж дуже символічно. Але ми маємо торкнутися теми Трампа, тому що саме не просто, ну, типу, минулого року це був імпічмент, цього разу це просто його потенційний арешт. Багато з американських медіа...
І тюрма.
І тюрма.
І тюрма.
Багато хто з американських медіа обговорює, чи буде він іти, як це, не червоною доріжкою Оскарів, але оцією дорожкою від суду до Ваганзака, як ми б сказали тут, на пострадянських теренах, в наручниках. Іти дорожкою він не буде, а в наручниках, якщо його пов'яжуть, він таки з'явиться.
Не факт.
Не факт.
А чому? Він просто, да, там в суді, коли буде, він там здасть відбитки пальців, його сфотографують в фас і в профіль. Він стане першим президентом, з яким зробили такі процесуальні дії, як би в нас це назвали.
Без artificial intelligence.
Але він би не був собою, якби з ним таке не сталося. Я тут дивилася перед ефіром якби бекграунд по цій історії, і це перший президент США, який потрапив під кримінальні звинувачення і буде в суді. До нього така людина, такий прецедент ще був в 1872 році, якийсь американський президент був арештований за перевищення швидкості на своїй цей horse-drawn carriage, це карета з кіньми. От, тому Трамп, значить, скільки тут, 150 років чистого президентства, але він авторитет цієї посади зруйнував, мабуть, уже що назавжди.
Перевищення швидкості і як це, відкупатися від купляти мовчання порнозірки трошки інші історії.
Порнозірки. Ну, це прогрес.
Насправді, є дуже прикольні кілька матеріалів на цю тему, ми до них ще повернемося. А насправді, після того, як ми Поговоримо з Мусою, але все-таки до того моменту, як ми підключимо Мусу, а він уже з нами, значить, подивиться разом з нами цю історію. Ми не могли, звичайно, пройти повз це старе інтерв'ю головної, причини всіх нещастя містера Трампа, Стормі Деніелс, яка обговорює його кінець. І я в даному випадку кажу це абсолютно босяцьким, нормальним, як це, шулявсько-євбазівським жаргоном, тому що обговорює вона саме це, вона обговорює форму гриба, у якій, як вона вважає, або як вона свідчить точніше, тому вона одна з говорящих свідків того, як виглядає Дональд Трамп і зсередині, і зовні. І зараз ми подивимося це маленьке відео. Його дивилися всі американці, власне, на одному з ключових їхніх late-night шоу кілька місяців тому. Тепер воно як ніколи актуально. А пару хвилин чистої насолоди без перекладу кінець Трампа. Попрошу зараз це відео. Я думаю, можна третім віконцем, але зі звуком.
All right. 7.
That's epic. Did you do this yourself?
We had an arts and crafts day here, and we put these together.
That is the most disturbing thing.
So
That is so disturbing.
if you had to, the lineup you mentioned, and picking it out of a lineup, which of these mushrooms, orange mushrooms, would most represent the commander-in-chief of the United States military?
Are you okay? I'm so upset. Can you hold it up so it's coming at me at the correct angle?
Yes.
Ти можеш, каже, це поставити так, бо це буде під правильним кутом.
They might fall off. Oh, is this the one?
It's a nubbin! A what? It's a nubbin!
<laughs>
It's a little nubbin.
So for real, like this is not, you're not just picking one of the small, okay, well, this is not even the smallest one, but this is it, huh?
No. That's the most accurate depiction, yes.
Wow. There you go. Isn't that beautiful? Well, if you want to go on another date with him, we'd be happy to pay for it.
I thought we were friends.
<laughs> Will there be a sequel to the book? <laughs> This is amazing. Wow, how about that? I feel like we've gained a perspective that Bob Woodward wasn't able to get in his book. That's for sure.
Я думаю, достатньо вже, власне.
I'm going to put this back in here.
Стормі Деніелс була тою людиною, яка, ну, як це, не зложила Трампа до рівня його, як сказали би грузини, чучуліка, не будемо вживати інших слів, порівнявши його з цим маленьким грибом. І вона, власне, ну,
Ну, да, це все.
принизила Трампа настільки, наскільки це було можливо. А більшого приниження жоден політик, мені здається, не зазнавав. А, власне, на цьому продовжується карколомна історія товариша Трампа, до якої ми будемо безкінечно повертатися, тому що виглядає на довгий серіал. Забігаючи наперед, аналітики американські, Reuters, зокрема, він може і, скоріш за все, буде продовжувати балотуватися в президенти. Навіть якщо цей кейс буде доведений до кінця і він таки буде заарештований, буде він, звичайно, не за маленький грибочок у себе між ніг, а і не за факт того, що він підкуповував порнозірку, щоб вона мовчала, а за те, що він робив махінації з своїми фондами, і, власне, сума в 300 тисяч доларів не така маленька сума, а він проводив це поза касою якимсь чином, використовуючи певні схеми. І от за схематоз трампівський в тому, де він намагався ще в кампанії 16-го року зробити, як це, не дати Стормі говорити про гриби, от за це його і судитимуть. Але це, ну, тема для окремого великого аналітичного етеру, процесуальна історія з Трампом. До речі, ми ж тут, в принципі, така сама історія. Людина під подібною кримінальною справою може собі спокійно балотуватися в президенти, Даша.
В Україні?
Да.
Да, ми от поцікавилися перед ефіром, чи в Україні заважає кримінальна справа брати участь в президентських виборах. Щось не схоже, що в законодавстві є якісь перешкоди, тому можна пробувати навіть, може, із СІЗО брати участь у виборах і робити навіть з цього політичне шоу, в принципі, як таке і відбувається довкола Трампа зараз.
Оу є. На цій позитивній, абсолютно, я б сказав, іронічній ноті ми повернемося до кадилівців. Муса Ломаєв з нами. Салам, дорогой.
Добрый вечер, салам, салам.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Поздравляю с вступлением в НАТО в некоторой степени, потому что, ну, ты теперь находишься на территории.